Ні, я не здався. Я обию загинув, та довго буду жити у віках. Я воював за нашу Україну, за майбуття. Що квітне в діточках, я сильний духом, не зламати волю, моя душа блукає у боях. Мене вбили так скотіла доля, закінчився тяжкий життєвий шлях. Та навіть з неба я зійду на землю і пронесуся вітром між руїн. Долати буду те вороже плем'я, а наших заховаю поміж стін. Я справжній воїн, вийду з потайбіччя не залишу країну війні, я бачив смерть і її бридке обличчя. Вже руки простягла вона мені, та я герой, і буду вічно жити. Померло тіло, та душа жива. Ми Україну мусимо звільнити, натягнута вже міцно тятива, і скоро стріли полетять на всі біч, поцілять в тих, хто нищить цілий світ. Мерзенний кат ще скаже ненці вибач, та на кордонах вже колючий дріт. Нема прощення, навіки не буде. Чекає нас важкий останній бій. Піднімуться і янголи, і люди, туман розвіють на землі своїй, рясним дощем змиватимемо бризки, багряну кров бере в себе земля, в гаях зашелестять тонкі берізки. Запахне хлібом спахана рілля. Тоді на небі запанує спокій. Тут українців важко ізлічить, вони померли в боротьбі жорстокій. тіла скололи, більше не болить. Моя країна не тужи за мною. Ти знаєш, я по-іншому не міг. Про мене згадуй, про свого героя, який за тебе на війні поліг. Вічна пам'ять героям. I wish now, but to be brought.